Усім привіт! Сьогодні приготуємо з вами дуже смачні котлети в духовці. Родзинка цих котлет в тому, що в них дуже-дуже рум'яна скоринка хрумка зверху, а всередині вони неймовірно соковиті. Дуже-дуже смачні. І я ще додала всередину шматочок домашнього сира. Для цього нам потрібно, я взяла 850 грам ошийка свиного, перемолола його і додала приправки до котлет. Ви можете додати часник, цибулю, всі спеції, які ви полюбляєте. Я додала вже свої улюблені приправки. Взяла батон. Батон у мене не свіжий, а вже такий підсушений був. Вага батона десь 500 грам була. Я відрізала краї з батона і замочила його в звичайній очищеній водичці. І будемо, коли він вже намочився, ми будемо віджимати від нього зайву водичку. Ось таким чином. І в нас виходить один батон без зайвої вологи. Відділяємо такі краї сухі, нам потрібна тільки м'якуш батона. Рекомендую вам приготувати саме за цим рецептом, тому що сухарі тут не буде такий смачний смак цих котлет, якщо ви будете додавати сухарі. Саме батон, так готувала ще моя бабуся, і тому я вам рекомендую саме так. Додаємо 2 яйці курячих. Є такі випадки, що замочують батон в молоці. Ну, я не рекомендую вам цього, тому що це не потрібно. Просто замочіть батончик у водички чистенькі, і він вбере в себе вологу, набухне, потім ми віджимаємо його і додаємо до котлет. І котлети виходять неймовірно соковиті і пухкі. Гарненько фарш вимішуємо. Вимішуємо хвилинки 3, щоб все гарно об'єдналося. Відіб'ємо його ще ось так. Та будемо формувати наші котлети. Руки я змастила олійкою. І ось таким чином додаю шматочок сира. Сир у мене домашній. Якщо вам цікаво, перегляньте мій канал і приготуйте собі такий смачний домашній сир. Ось такі гарні котлетки. Я приготувала собі сухарі, перемолола з сухого хлібчика. Ви можете купити собі вже готові сухарі. І обмакуємо в сухариках.
І викладаємо в змащене деко. Я деко застелила пергаментом, змастила олійкою трішки і будемо викладати в деко. Та формуємо наступні. Спочатку відбиваємо трішки, кладемо сир і формуємо котлетку. За цим рецептом котлети виходять дуже смачні, скоринка дуже хрумка і у вас завжди буде чиста кухня. Ніякої зайвої олії. Це дуже швидко і смачно, і корисно. Розігріваємо вже духовку до 180 градусів, можна і до 200, ви собі дивіться по своїй духовці. І будемо класти наші котлети вже в гарячу духовку. Можете зробити із іншою начинкою, я роблю з грибами, теж дуже смачно. Ось така кількість котлет у мене вийшла. Кладемо їх в духовку запікатися. Запікалися в мене вони хвилин 50. Ви собі дивіться по своїй духовці. Скоринка повинна бути хрумка. Ось така краса. Котлети в мене трішки охололи. Я їх розрізаю. Ось такі гарні котлети. Всім вдячна за перегляд, рекомендую і до нових зустрічей!